Аудіоказка «Нюх рятівника. Пес Патрон, захисник лісу та друзів». Жив був у чарівному лісі собачка на ім'я Пес Патрон. Він був маленького зросту, але дуже сміливий і розумний. Пес Патрон належав до породи Джек Рассел Тер'єр, і його неймовірний нюх давав змогу йому знаходити навіть найдрібніші сліди. Одного разу, коли сонце яскраво світило на небі, пес Патрон вирушив на свою рятувальну місію. Він знав, що його друзі з лісу можуть потребувати допомоги, тож він завжди був насторожі. І цього разу його навчання, вміння знешкодження вибухових пристроїв були дуже корисними. Одного дня, коли пес Патрон побігав галявинами лісу, він почув далекий гуркіт. Далі він побачив, як довгий дим з'явився з-за гір. Смілива собачка зрозуміла, що це несподівана небезпека. Він швидко взявся за справу. Пес Патрон почав рухатися по лісових стежках і долав кожну перешкоду на своєму шляху. Він пробігав через річки, підкрадався до гірських скель, аж доки не дістався до місця події. Він бачив, як дерева хиталися від вибухів, а також було видно деякі небезпечні предмети на землі, і вони могли вибухнути. Пес Патрон зрозумів, що важливо діяти швидко і обережно. Він використав свій чутливий нюх, щоб знайти всі вибухові пристрої, та із рятувальниками знешкодили їх. Пес Патрон обходив кожну частину землі, працюючи над виявленням небезпеки. Він швидко реагував на підозрілі запахи і вчасно сигналізував про них. Рятувальники, які прийшли на допомогу, слухали Патрона і знешкоджували вибухові пристрої, захищаючи ліс та його мешканців. Пес Патрон був справжнім героєм. Його відвага та навички рятування допомогти зберегти ліс та його мешканців від небезпеки. Усі тваринки в лісі були дуже вдячні собачці за його захист і любов. І так пес Патрон продовжував свою місію рятувати і охороняти. Він завжди був готовий допомогти захистити тих, хто потребував його допомоги. Із його пригодами пов'язалися легенди, які розповідали діти всього світу.